Богородице, Ти є прибіжище грішників. Молитвами Пречистої Діви Марії дуже багато людей врятувалися від вічної загибелі. Молитвами Пречистої Діви Марії дуже багато грішників було спасені і навернулися. Молитвами Пречистої Діви Марії багато чого сталося, але ми хочу звернути вашу увагу на Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну. Тобто вона в особливий спосіб є чиста, особливий спосіб благословенна, пресвята. Чому та святість? Чи завжди святість те, що суспільство не приймає? Та ні. Діло в тому, що є дуже багато речей, які суспільство не приймає, обминає, але то не є святість. Ну, бо кожен, хто собі думає, що чим більше я себе обмежу в чимось, то то буде краще. Я буду менше їсти, я буду менше спати, я буду більше робити. Тобто робити для тіла таку екзекуцію. Та? І чим більше тіло буде страдати, то тим більше буде краще. То не так. Святі, які прагнули вдосконалення свого духа, часом робили це через тіло. Це були і усамітнювалися в пустині, це були стовпники, це були молільники, це були покутники, які жили в досить таких обмежених умовах для того, щоб укріпити духа. Але люди дивилися на то, знаєте, та й думали, то, напевно, що чим більше я себе мучу, чим більше я себе, якби так, наказую, обмежую, то я буду святіший. Ні, не так. Святість полягає в жертвенності. Святість – це найвища ступень жертвенності. Вчитися святості треба починати з малої жертви. Знаєте, як ми дітей вчимо ділитися конфетою чи ділитися іграшкою, так? Дай, вона теж хоче погратися, дай, трошки ти пограєшся, а трошки він пограється. Ділитися. Ділитися цукеркою, ділитися коштами, так, чи ще чимось. І потім служіння один одному. А принеси мамі табуретку, а подай мамі той журнал. Служіння ближньому – це є практично жертва. І найвища ступінь служіння Це є святість. Аж вона робить святість. Це є жертва. Найбільша ступінь служіння – це є жертва. Христос дав себе на хрест прибити, щоб засвідчити нам свою жертвенність, відкупити нас від гріха, і цьому була якраз святість. Він показав найвищу ступінь святості. Але Він не хоче, щоб ми всі йшли на хрест і себе розпинали, тому що Він уже це зробив. Ми можемо тільки долучатися до тої жертви, щоб ставати святими. Решту Бог доповнить. Божественна благодать, вся наповняюча і доповняюча, вона дає можливість людині осягнути святість. Є дуже багато речей, які не дають можливості прийти до цієї святості. Що з цим робити? І що то є за такі речі? Їх багато. Їх багато, бо тому що почитати головні гріхи там, чи там ще щось, ми розуміємо, що дуже багато суспільство тим переймається. Це і невміреність в їді, в питтю, чим хочеш. Люба невміреність, якщо щось не в міру, то то є недобре. Кажуть браття поляки, що за bardzo, то нездраво. Тому завжди все має бути в міру. Дуже так само є багато таких гріхів, які люди під маркою демократії легалізували багато гріхів. Є, наприклад, гріхи, які можна виправити, і вони не є складні і не мають таких страшних наслідків, але є гріхи, які мають тяжкі наслідки. Це особливо є гріх убивства. І я би хотів звернути вашу увагу, що от сьогодні йде війна, гинуть наші хлопці, гинуть мирні люди. Це жертва страшна. Але знаєте, за все треба платити. За смерть, хто сіє, каже Христос, вітер, то пожне бурю. Чим ми так нагрішили? Ми ж українці, ми ж трудолюбивий народ, ми ж себе так постійно позиціонуємо, так? І ми показали цілому світові нашу самоорганізацію. Ми молодці, ми відважні. Але є багато речей, які страшно нас підпортили. Це є Корупція, грошолюбство, продажність. Це є один із таких дуже тяжких гріхів, як легалізований аборти. Ми держава, до якої їдуть, щоб зробити аборт. Бо в Польщі заборонено, там заборонено. Знаєте, дивлюся, значить, на ці всі новини з фронту. Там розбили школу, там розбили лікарню, там розбили лікарню. Здавало би, так якби навмисне, да, вони б'ють по лікарнях. А я собі думаю, не знати, скільки там абортів було зроблено в тій лікарні. І вина аборту – це не тільки лікаря, що робить, та? І мама, і тато, і ті, хто до цього законно допустили. У цивілізованому світі, якщо є непланована вагітність і дитина нормальна, ти її виходжуєш, держава забирає і віддають тим, хто хоче мати дітей. Є дуже багато людей, які хочуть всиновити, вдочерити, бо вони є безплодні, так Бог їх, так вже Бог їм дав. І вони би взяли дитину, розумієш? Але ви можете собі представити, наприклад, я не хочу зараз піднімати статистику, хто хоче, той собі знайде. Скільки офіційно в Україні зроблено абортів у 2021 році, у 2020 році, 2018, 2017 і так далі. В принципі, ви можете її знайти. Вона буде така, ну, навіть як середня температура по больниці. У когось 40, що має вмирати, а у когось 35, що теж має вмирати. А по середньому 38. А в середньому 36,6. Так що ця статистика буде дуже така, ну, середня арифметична. Бо тому що дуже багато робиться нелегальних абортів, де не реєструють абсолютно. І знаєте, як би це не виглядало, як би Бог не любив свій народ, але коли народ протестує проти життя, убиваючи дітей в утробі матері, За це прийдеться платити. За кров приходиться платити кров'ю. Сьогоднішня жертва, що ми маємо в Україні, це є жертва не за 21 рік і не за 20-й. Це є жертва за 3-4 покоління, напевно. До тепер і десь 2-3 покоління після нас. Може більше. Господь вибрав суспільство в тому стані, коли отут найбільше могли проявитися герої, ті, які готові на жертву, ті, які практично з церковної позиції стають святими. Бо найвища ступінь служіння – це жертва. І хлопці, які стоять на передовій зброєю в руках, це є ті, які готові на жертву. Вони захищають свою державу, так. Вони всі мають повернутися додому живими, так. Але коли ти солдат, береш в руки зброю, то ти розумієш, що тебе можуть і вбити. Здатність на жертву – це є найбільше уподібнення до Ісуса Христа. І тому через оці жертви, що ми маємо сьогодні, Бог благословить. Та як кров'ю Ісуса було відкуплено ціле людство, так кров'ю українців буде відкуплена ціла Україна. За всі аборти, за всі продажництва, за ту корупцію страшну, за ті вбивства, які були через корупцію, щоб завоювати ринок впливу, за тих масу людей, закатованих бандитами, за все інше, за кров треба платити кров'ю. І за те, що грішать грішники, праведники мусять відкупляти там все. І хтось скаже, то несправедливо, а я вам скажу, то по-Божому. Бо тому що ми, ті, які йдемо за Христом, ми представники Царства Божого на землі. Ті, які несуть у світ Боже Слово, вони мають своє служіння, свою жертву.
Не змішуйте всіх докупи. Шануйте тих, які несуть Боже Слово у світ, шануйте тих, які готові на жертву, а я їх називаю святими. Я їх називаю святими мучениками. Бо є мученики за віру, є мученики за правду, є мученики за батьківщину. І ця покута, яку ми сьогодні несемо на своїх плечах, бачите, Бог з неба дає. Я думав, що вони так навмисне розстрілюють, бомблять лікарню. А потім так задумався, ну чим лікарня може нагрішити? А потім думаю, ого, може. І абортами, і взятками, і підробками, чим хочеш. А школа чим так нагрішила? Майже таким самим. Ми мусимо очиститися самі від цього бридкого, паскудного продажництва, ім'я якому корупція. Ми мусимо задуматися над важністю, цінністю і недоторканістю людського життя. І маємо задуматися за святість наших родин. Бо Пречиста Діва Марія – це є центр святої родини. Амінь.